Вітаю на каналі У гостях у Тані. Зараз вам покажу, яке блюдо я готовлю, і набагато смачніше воно будь-яких дерунів це блюдо, будь-яких блинчиків з кабачками. Ну це просто-просто об'їдіння. Готується п'ять хвилин. Саме найдовше це порізати цибулю. Дівчата, ну таке смачне. Приготуйте собі і своїм рідним. І можете готувати і в обід, і вранці, і ввечері. Смачнюще блюдо. Ось подивіться, всередині цибуля. Цибулька, ну, дуже смачне. Мало тіста, мало муки, а цибулька з яєчком, ну і трошки муки. Вбиваємо два яйця. Додаємо чайну ложку солі, чайну ложку цукру. Все добре розколочуємо вінчиком. Так, беремо стакан кефіру або кислого молока можна і додаємо соду. І розколочуємо так, щоб творилася піна. Ось бачите, творилася піна, кефір і сода з'єдналися. Все розмішуємо гарненько. До цієї маси додаємо просіяну муку. Розколачуємо і робимо, щоб така була, як, ну, як сметана середньої густоти. Ну, я додала вісім столових ложок. Бачите, оце таке. Отака повинна бути, таке тісто повинно бути. Так, тепер основний інгредієнт цієї страви – це цибуля. Ну, у мене оце такі, бачите, чотири цибулини. Великі вони, можна взяти менші, але більше. Ну, скільки цибулі візьмете, ну не стільки ж, щоб зовсім багато, але ось чотири, п'ять можна, шість середніх і так далі. Її треба покришити. Цибулю накришила, тісто трохи відпочило. Ну, кришила ось отак, бачите, ну так, такими, такої величини. До речі, прочитала, що щоб не цибуля в очі не заходила, треба в рот набрати холодної води і поки кришите, треба тримати ту воду. Ви знаєте, пробувала, трохи допомагає. Тепер цибулю у тісто змішуємо. Додала трохи паприки, у мене була копчена, і меленого перцю, ой, вибачте, меленого лаврового листу. Перемішати, ну це можна додавати, можна додавати, можна кому перець просто чорний. Перемішуємо і випікаємо на олії на розогрітій сковорідці на середньому вогні. Тепер ложечкою на сковорідку на розогріту олію викладаєте і жарите з обох боків, як блинчики.
Всім смачного, всім гарних переглядів, всім гарного настрою. До побачення.